Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Христос посеред нас!
І є, і буде.
Дорогі брати і сестри, продовжуємо наш цикл з отцем Петром Шиндлярським під назвою «Людське обличчя Бога», де отець Петро розказує історії із свого священичого життя. Про що сьогодні нам розповісте отець Петро?
Ну, сьогодні хочу трішки нагадати на початку нашої бесіди нашу тему, з якої ми ведемо оцю наш зміст, нашу мету, з якої ми ведемо ці бесіди, щоб показати людям, що Бог близько. І от я хочу сьогодні нашу бесіду почати з тих часів, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років, коли на Західній Україні було явлення Божої Матері. І було воно в Грушові, було в Озерні біля Зборова. І я їздив туди разом з тими людьми, які їхали туди машинами, наймали автобуси, щоб побачити це явлення. І коли я повертався додому і спілкувався з старшими людьми, я їх запитував, а що це означає? Вони говорили, так було перед початком Другої світової війни. І Божа Матір являється тоді, коли мають бути якісь великі зміни в суспільстві. І вона хоче тим своїм явленням показати, що Бог близько, щоб люди, переживаючи ці складні часи, знали, що Бог близько, Він все бачить, і покладали свою надію в першу чергу на Бога, і тут тому зберігали свою віру, надію на те, що все воно закінчиться, і з Божою допомогою вони, вони ці складні часи пройдуть. І от якраз е, сьогодні м, тяжкі часи е, в історії нашого українського народу, але чогось такого явлення, як було тоді, немає. І ось один богослов сказав, що Бог, він приходить до нас не тільки в кінці людської історії, а він приходить до нас кожного дня. Але треба просто бути уважним і бачити цей прихід і його знак для нас грішних. Так ось цю історію, яку я хочу сьогодні розказати, вона теж засвідчує, що Бог близько і щоб підтримати тих слухачів, які нас слухають. Історія ця відбулася в нашій релігійній громаді і має вона такий зміст. Зараз священники ведуть книги. Ведуть книги хрещень, вінчань, книги похоронів.
І ось такі книги веду і я. І от, заповнюючи ці книги, я звернув увагу на те, що в нас кожного року помирає однакова кількість людей, приблизно два похорони на місяць, двадцять чотири похорони на рік. І коли я заповнював наступні роки, я бачив, що похибка досить невелика, може бути один, два в більшу сторону чи меншу, але якраз от ця статистика зберігається. І я розказав про це своїм парафіянам, і вони теж почали за цим спостерігати, і вдома вести теж свій облік. І коли вже наближався кінець року, мене запитували: отець Петро, ще ж залишилося до двадцять чотири, там два похорони, ну, значить, ще двоє людей з нашого села підуть у вічність. І ось вони цю інформацію володіли. І тут у нас відбулись такі події в нашій релігійній громаді, що до нашого церковного хору долучилася парафіянка, яка була викладачем музики. І вона деякий час брала участь в діяльності хору, а потім підійшла і каже: отець Петро, благословіть, я хочу створити хор, який буде співати по нотах. І я її благословив, вона трудилася, і такий хор з парафіян, які ходили до церкви, був створений. І от цей хор уже створений, а наступний, значить, виконує свою місію так, як він виконував вже багато років до цього. І треба було якийсь знак від Бога, щоб ми побачили, що Богу завгодно, щоб цей хор, значить, відійшов, а ті, які навчились співати по нотах, прийшов і став на церковну кафедру і заспівав уже, значить, так, як по нотах, більш якісно, більш мелодійно, так от прославляти Бога. І довгий час проходив, але зміни не відбувалися, тому що в селі це всі між собою родичі, ніхто не хоче нікого обідати. І треба було якийсь знак такий, щоб всі зрозуміли, що Богу це завгодно. І ось одна людина, староста церковна, каже: отець Петро, якщо Богу завгодно, щоб це відбулося зміна з хором церковним, хай Господь Бог подасть нам такий знак, щоб в нашому селі довший час ніхто не помирав. І оці слова були сказані в Дмитрівську поминальну суботу. Проходить місяць, похоронів нема. Проходить два, похоронів нема. І так було три, чотири, п'ять і шість. Через півроку, аж після Пасхи, після гробків, у нас в селі відбувся перший похорон. І тоді всі зрозуміли, що це відповідь Бога на це питання, що хотіли знак, ось Бог вам його і подав. І тоді цей хор, який вже співав по нотах, став на церковну кафедру і вже звершував літургії якраз от таким чином, що вони все співали по нотах. А що ж цей хор, який був уже до них? Вони отримали благословіння брати участь в похоронах, відспівуваннях, і все воно якби владналося. І от коли це все відбулося, люди почали до мене говорити: отець Петро, так це ж Бог так близько, от було сказано, і тут же конкретно така відповідь. І е, після цього кожна людина почала задумуватися в нашій парафії, а якщо Бог так близько, то Він не тільки бачить і мої добрі справи, а Він бачить мої гріхи. Але я вам скажу, що з мого духовного досвіду Бог бачить і ваші думки. І буває так, що ти подумаєш, а Господь на цю думку тобі дає відповідь. Зараз я досліджую е, такого святого Макарія Великого Єгипетського, і він якраз пішов в пустиню, щоб дослідити свою душу, душу людини. І от е, в його працях е, слово «душа» згадується більше дві тисячі раз. Настільки він провів е, таке дослідження душі людської. І він говорить, що е, душа людська – це є безодня. І в цій безодні живе і Бог, і живуть сили зла. Бог живе, бо тому що Він створив людину на образ свій і подобу, і в душу людську Він оселився, а також і Сина свого єдинородного послав на землю, щоб душу цю спасти від гріха і зла, яке цю душу оточувало. І ось через гріхопадіння Адама в цю душу людську поселилося і зло. І воно існує в цій душі, як в природі сонце і вітер. Сонце світить, а вітер віє. І от е, в людській душі відбувається боротьба. І серце людське – це є поле цієї боротьби. І перемагає той, на чию сторону стає людина. І це актуально якраз тепер, в час Великого посту. Тому вибирайте сторону Бога, і Бог буде перемагати в вашій душі. Віддаляйтеся від зла постом, молитвою, і таким чином ви будете спасати свою душу. Очищайтесь від гріхів, бо кажуть заповіді блаженств, чисті серцем Бога побачать. Тому хай Господь нам допомагає в цьому, хай ці історії дають вам моральну підтримку пережити ці важкі часи. І якщо з нами Бог, то хто проти нас? Слава Ісусу Христу!
Дякую, дякую, отець Петро. Знаєте, мені пригадались слова митрополита Антонія Сурозького, який, який казав, що Бог завжди відповідає на запитання. Тільки є дві проблеми. Є люди, які ці питання не ставлять, тому що вони, вони вважають, що немає того, хто може на них відповісти. Є ті, хто питання ставлять, але хочуть їх почути таким звичним для себе способом, а не розуміють, що Бог відповідає завжди, але відповідає обставинами життя. Оця історія сьогодні якраз гарно показує, що саме обставини життя показали цей позитивний приклад для вашої громади. Дякую, до наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.